Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Ярошик Фемелі. І це наш новий влог про неділю. І перший похід Меланії у Макдональдс. Ну, для початку знімаємо себе в автобусі. З автобусами у нас ситуація непроста. Дитина дуже захитується у нас в автобусах. І для цього нам треба давати таблетку, щоб ось доїхати. Тому що у Франківську відстані не маленькі, їхати 20-30 хвилин автобусом, наприклад, на інший кінець міста, то все ж таки потрібно давати таблеточку, щоб не захитувалась. Сподіваємось, що з віком це пройде і все буде окей. Але будемо потроху тренуватися все ж таки їздити. І коли їдемо на невеличку відстань, то ми не даємо таблеточку, тренуємось так. Але були випадки, що виходили з автобусу, просили зупинити. Все буває по-різному. Зарулювали ми в Епіцентр, трохи погуляли, походили, скупилися тако по подаруночках. Бачите, вже весна в них, така краса. Хотілося більше познімати, але все, як завжди, кругом бігом, нічого не встигаємо. Вибачайте, не зняла більше. Іншим разом обов'язково познімаю. В Макдональдсі за зйомку відповідала мама. І подивіться, яка мила пара нам потрапила на відео. Боже, вони такі гарні, ще й помахали, такі з юмором <laughs> люди. Це дуже круто. Тому ось не тільки на мене можна тут подивитися, а ще й на цю милу пару. Дякую їм за контент, що нам підкинули трохи. В Мак Меланія прийшла вперше. Саму їжу з маку вона їла, все окей, тобто нормально. Ми, горе батьки, даємо дитині фастфуд. Тут все як у всіх. Прийшли в Макдональдс, зробили замовлення, чекали, поки трохи погралися в телефоні, а далі нам принесли наші смачнюшки. Кожного вже свої вподобання є тут в Макдональдсі, хто що хоче з'їсти. Мама і Меланія замовляли собі Happy Meal. Я замовила собі chicken roll, колу, ну і морозиво ми замовляли, як виявилось, нам треба два було морозива, тому про морозиво то окрема історія була. Так, в принципі, все непогано. Якщо іноді з'їздити, поїсти, то нічого шкідливого для вашої фігури від того не буде, чи для вашого шлунку, чи для дитячого шлунку, тому іноді можна себе так побалувати.
Персонажів.
Добре, да. Персонажів. Йдемо додому з торбами, рюкзачками, так, з дітками.
Ей,
Дитинка. Одна дитинка, з однією дитинкою йдемо. Да, йдемо. Я вже сходила в салон на докорекцію губок. Перед цим Меланію до мами завела. Тепер забрала. <laughs> Між салоном і тим, як забрала Меланію, сходила по магазинчиках. Закупилася продуктами, закупилась м'ясним, тако все. І тепер йдемо додому.
Ну що ж, ми вже вдома. Ну, точніше, ми вже давно вдома, вже і роботу попрацювали, і все, але до вас познімати я дібралась тільки зараз на вечір. Тому що були уроки, тоді була перерва, але якось я себе так почувала, що мені хотілося тільки полежати, нічого більше не робити. Ну, я так і зробила, як розумієте. І зараз в мене знову між уроками перерва є, і я як вшарена все роблю по дому, тому що хотіла це розділити якби то на дві частинки ці всі справи, а виходить тепер, що все маю зробити за годину, бігом-кругом. Тому в мене вже смажаться гомілочки, вариться пюрешечка, пралка працює, <laughs> все зробила. Зараз буду мити посуд бігом, бо ще в кімнаті багато там іграшок, всього такого прибрати. Але до чого я це хотіла розповісти, що всі ми люди і немає нічого поганого в тому, щоб полінуватись іноді. Бо я знаю, як я себе раніше гризла, що о, відпочила, а тепер все розкидане, чи там навпаки не відпочивала, не лягала і бігом все намагалася робити. А тоді тако по факту маємо погане самопочуття, або перевтому, або ще що там гірше, головні болі, все на купу. А сьогодні вирішила, ну його то все, і буду відпочивати. І хотіла себе погризти спочатку за те, що пролежала, нічого не зробила, а тоді ні. Думаю, поділюся з вами тим, що <laughs> не можна себе гризти, не треба, і потрібно робити собі ліниві такі відпочинки. І дивіться, я відпочила, тоді сіла, провела два уроки, і зараз себе чудово почуваю, мені хочеться щось зробити, мені вже не хочеться лежати, мені хочеться навпаки щось робити, щось знімати, щось такого двіжувати <laughs> загалом. Тому ось так маємо. Ну і трішки про губки розповім. Да? Це тако відступ був, щоб я себе запевнила, що <laughs> все нормально, і вас запевнила, що це нормальний стан, коли нічого не хочеться робити. І про губки тепер. Що з губками? Сьогодні я робила докорекцію. В цілому препарат 1 мл був, так, у шприці, такий шприц спеціальний, розпаковується при вас, все 1 мл. Одразу не бажано колоти 1 мл, тому мені розділили його на дві процедури. Ну, загалом думали 0,5 і 0,5, але коли кололи, вийшло 0,8 і 0,2 залишилося, так? 0,2 ці сьогодні пішли на докорекцію. Я коли прийшла, це 2 тижні перерва між тим, як робили губки вперше, і докорекція. Я сьогодні прийшла до косметолога, вона подивилася губки, попитала, чи мене щось турбує, чи мені щось не подобається. І Я розповіла, що мене турбувало, що верхня губа ось ця боліла в мене, вона і зараз поболює. Не знаю, чому так, але ось тут посерединці такі больові відчуття залишилися. І якщо десь ти натиснеш, чи коли вмиваєшся, зачіпиш, воно так боліло. Ну і, в принципі, коли вона сьогодні трогала цю губу верхню, перевіряла, чи нема комочків, воно все одно боліло мені. Но, як сказала косметолог, це все окей, воно буде проходити, потім буде легше ставати. Ну, побачимо, як воно буде далі. Сподіваюся, що не буде такого. Я думала, що це губа верхня тверда ось в цьому проміжку. Я думала, що це проблема, це погано, але, як виявилось, ні, це все окей, це так препарат діє. Тому сьогодні докололи ось тут з краєчечку, не з краєчечку, а в саму губу докололи препарат через те, що там нерівність вийшла. І нижню губу, як вона сказала, її розпушити потрібно. <laughs> І нижню губу по контуру прокололи. І, божечко, як це було боляче, чесно. Чесно, боляче було колоти. Ось в саму губу колола, не боліло зовсім. А ось тут понизу почала проколювати і все. Я не знаю чого, але мені боляче було. Хоч косметолог говорить, та наступні рази все легше, типу, то перший раз було боляче. Мені що перший раз боліло, що другий раз мені сьогодні боліло, ну, але вже як є. Тому сьогодні бачимо такий результат. Сьогодні ще є набряк, завтра, післязавтра воно зміниться, губи трохи, тому що те, що ви бачите в перший день, там збільшилось, коли що, то це будуть змінюватись губки все одно протягом другого, третього дня буде сходити набряк, буде форма набиратися, тому побачимо, як буде завтра, післязавтра. Ну, нормально. Обезбол відійшов, все вже тут <laughs> говорити нормально не могла. Зараз вже, бачите, більш-менш. Так що маємо такі губки, тепер все, будемо чекати, щоб все стало в норму і по факту як є. Якщо збільшити схочеться, або хто, як, наприклад, собі буде робити, і хочеться вам потім ще більше, то сказали не раніше, ніж через місяць. Але я б, може, і хотіла більше зробити, але поки що, мабуть, зупинимось на тому, що є, звикнемо до цього і побачу, як що буде далі. Ну, а тоді вже будемо бачити. Вам дякую за перегляд. Такий сьогодні вийшов влог у нас з двох частинок, за вчорашній день, за сьогоднішній трішки, тому що понеділок, неділя у нас зараз трохи міняються по графіку, по всьому, і якось так вийшло сумбурно. Але я вам дякую за перегляд і пішла годувати свою малечу, бо чуєте, репетує, вже хоче їсти. Як.